Привіт, мої хороші! Вітаю вас на моєму каналі AllaCraftDIY. Хто не підписаний, підписуйтесь, давайте дружити, ставте лайки, залишайте коментарі. Буду рада спілкуванню. Оце я отримала <clears throat> за замовлення на Етсі і вирішила його зробити разом з вами. Нічого складного немає, але покажу вам весь процес, що я робила. Що це замовили? Замовили коробочку для пропозиції. Хтось буде пропонувати <laughs> одружитися комусь. Ось. У мене є така заготовка. Тут буде написано Marry Me, знак питання. Ось, і я так, щоб буває, починаєш писати, потім десь в бок в одну сторону більше, менше, то я так заздалегідь карандашиком наношу. Я буду використовувати апарат для випалювання. В принципі, це все саме можна зробити, тільки навпаки послідовність, можна акриловою фарбою написати. Я спочатку випалюю, потім використовую, ну, це не акрилова фарба, це таке, ну, типу акрилова основа, вона така більш, як би сказати, вона така більш прозора, глазурь, типу щось таке. Ось, бачите, я випалюю надпис. Намагаюся робити так, щоб він був глибший, тому що потім, коли буду затирати, щоб він виділявся. Ось. В принципі, можна використовувати не тільки там цю спеціальну таку глазурь чи таку тонуючий засіб. Можна, в принципі, і морилкою покрити, якщо є. Можна акрилом тільки його розвести водою, щоб він не був плотний, не закрасив все на світі, а щоб такий рідесенький був, щоб так само затонував. Ось. У мене зараз таке, що поламались ручки для випалювання, деякі, які я звикла. Але дивлюсь, що люди, в принципі, зазвичай і це використовують таку форму для надписів. Просто треба звикнути. Але тонкий так не зробиш. А я вже не пам'ятаю, треба подивитися, ще собі подумати, що краще. Але ця ручка непогано виявилася, я задоволена. Бо я купила перший раз набор, <clears throat> то поламалися, я поміняла, бо дуже хвалили інше, поміняла. Тепер думаю, як мені не вистачає тих ручок, що було. <laughs> То треба дочекатися наступного, коли буду замінювати, поламаються, бо так сильно не розженешся, бо так стоїть нормально.
Ось. А дома працювала в Україні машинка в мене одна, просто <laughs> проволочка зігнута. А, до речі, було мені і зручно, можу сказати. Не можу сказати, що я була незадоволена. Ось. І останні штрихи. В принципі, це така, от саме ця форма зазвичай була у більшості машинок для випалювання у нас. Просто в мене була це тонкіша сама проволока, тут така ця грубша. <clears throat> А так і старіша в Радянському Союзі, то була все одна лише і от такої форми. Тут в мене декілька. Я коли приїхала, купила одну машинку, здається, була задоволена, але спробувала цю, то мені це більше подобається. Ця в Канаді зроблена, але стоїть вона так теж нормально, набагато більше, ніж ту, що я тут купила. Але мощність, як правильно, сильніша, тому після цієї вернутися до попередньої неможливо. <laughs> Я попробувала і напсихувалася, закрила десь в коробку і поставила під ліжко, щоб не маячило мені, користуюсь лише цією. Ось, бачите, це в мене. Я купила велику банку в строїтельному магазині, але щоб не гратися, то вже розлила по баночки маленькі. Ось, покриваю. Кажу, що може бути, це дуже взаємозаміняємо. Якщо бачили попереднє відео, то я взагалі цими акварельними фарбами наношу тон шкатулочки. Тут я так в поисках матеріалів, які мені підходять, знаєте. Дома я знала, що мені оце, це треба, а тут таке якесь не те. <laughs> То шукаєш те, щоб підходило більш-менш. Це може бути, ну, я називаю глазур, бо не знаю, як правильно називати. Забула. Ось то. Бо на водній основі в мене є така на це, якась там не водна основа, то така токсична, що просто нема спасу, то краще вже на водній основі. Ось. Достатньо тут одного слою наношу і чекаю повного висихання.
Молодец.
От коли надпис буде не сильно такий, ну, рельєфний, то воно трохи занадто закраситься, то не хотілося б. І акрил теж, як він як розведений водою, то він буде підходити, а якщо густий, то він вам закраситься не світить, то не буде. Ну тут ще, якщо ще коричневий, то ще ладно. Бо надпис коричневий сам, то потім він зашкуриться, то ще, а якщо другого кольору, то не дуже. Я колись так розведений білий, у мене така була серветка, я коробку для серветок робила, така прикольна, таким, ну, з травами всякими по бокам. То таке робив, випалюєш, випалюєш, <laughs> потім протонуєш, і воно таке позакрашує, да навіть розведене біліло, то воно хорошо прокрашувало. То потім по другому колу ще знову випалюваним машинкою проходила ще раз. Ось. Така робота. Нічого складного. Сьогодні замовила ще дві коробочки, то інші, в іншому стилі, то спробую також зробити. Хотіла зняти відео, але в мене <laughs> накладка. Є на Етсі стоїть коробочка в певної форми. У мене вдома є які хоч коробочки такого самого розміру, але саме цієї форми немає. Я не впевнена, що в магазині вона є. Я з'їжджу. Я то їй запропонувала, вона хоче не ту саму. Ну окей, з'їжджу в магазин, подивлюсь, якщо не буде, то прийдеться переробити зразок, сфотографувати по-новому. Також, наверно, якщо навіть перероблювати буду, то зроблю відео для каналу. А цій жіночці потрібно буде відмовити. Ну, віддати гроші і відмовитися від замовлення. Але сподіваюсь, я знайду <laughs> підходящу форму. Ось. Згадала, що це ж коробочка йде, там така вставочка дерев'яна, бо, ну, типа, закриває. Я робила другі зразки, там на тій такій квадратику цьому дерев'яному, що стекло закриває, то писала надписи. А тут в мене, побачите, як, ну, ви бачили тут спочатку ідея, вона, щоб треба, щоб потрібно, щоб було просвітлювалось, щоб було видно квіточку. Тому ці металеві такі штучки для того, щоб закріпити цю дерев'яшку, нам не потрібно, то я так <laughs> згадала вчасно, виняла, поки прокрашувала, щоб там добре прокрасити. Ну, це воно вже висохло, і потрібно терпіння і добре зашкурити.
У мене якась така дурна <laughs> звичка, коли не тож буду шкурити, воно ж буде шкуритися і буде такими нерівномірними місцями. Але я не можу так, щоб перекривати, щоб було нерівномірно перекрито. <laughs> І я так вирівнюю, ніби мені треба ідеальна поверхня, ніби мені не потрібно буде потім шкурити. Якийсь бзік в мене. <laughs> І потім оце витираю. Ось, бачите, так, щоб воно гарно повитирати, щоб було і надпис тоді заграє, буде видно, і так вона виглядає. Ну, прикольно для тих, хто любить такий стиль. Звісно, що люди різні люблять різні стилі, так, у нас хтось любить такий сільський, такий кантрі стиль, рустик, оце фармхауси називають. Ось, а хтось любить там бархат, золото і стрази, тому кожному своє. Позатирала, там воно треба потім такою сухою кісточкою пройтись, бо багато, ну, така пилюка, щоб її поубирати лишню, щоб не... Бо потім будеш лакувати, і воно буде така поверхня негарна. Більше часу піде на лаковку, так сказати, покриття лаком. Так. Акриловий лак у мене матовий на водній основі. Покриваю гарненько, все проходжусь. Цього разу щось, в мене буває таке, один-два рази покриєш, прекрасно все. А буває, от щось як зайде, так, щось не то, там щось попало, треба перекрити, то вже багато лаку, треба зашкурити і знову перекрити. І може бути 5, чуть ли не 10 слоїв лаку. Чого воно так? То ж один-два і все нормально. Ні, от воно, от цього разу в мене була така історія. Я програла з цією маленькою коробочкою, <laughs> не знамо скільки. Бо там щось мені було, все мені було не так. Ось. Нічого складного немає. Але, думаю, покажу. Вдруг комусь стане у нагоді.
Це в мене на ліжку <laughs> висять. Не знала, куди покласти, то повісила. У мене таке тут двохспальне, двохетажне ліжко. І от я так по бокам колись купила в магазині ці такі соняшники, повісила, щоб не м'ялися, і так. І заодно прикриває цей, бо другий поверх там нічим не, ну, ніхто ж не спить. От, то таке воно, ну, типу матрас, щоб прикрити, воно гарніше було. От, квіточку відрізала цю основу лишню, щоб вона не займала об'єм. Я використовую цей клей Е600. В принципі, можна і гарячим пістолетом, але мені якось трошки параноя, що як до такої гладкої поверхні, щоб воно потім людям не відскочило, то я беру Е600. Якщо потрібно, трошки там може по бокам так, про всяк випадок можу капнути трохи гарячим пістолетом. Оце як приклеюєш, то потрібно часу, щоб почекати. А в мене буває, що я пізно ввечері роблю, а вранці вже відправляють. То в мене параноя, що <laughs> вдруг воно не приклеїть. Десь я щось не так приклеїла, мені потрібно попробувати, щоб я була впевнена. То коли параноя, ну, коли так зранку забирають без мого контроля, перевірки моєї, то я можу трішечки по бокам додати потім гарячого клею. Ну, так його наношу обільно, тому що джутовий шпагат, він так само об'єм, якщо нанести тільки поверху шпагату, то не будуть бока, то так, щоб воно з усіх сторін вистачало клею. І під шпагат також, щоб він приклеївся до квіточки. Так, дивлюсь, де в мене перед, де зад коробочки, бо можна <laughs> перепутати. І потрібно тепер скрутити, да, якщо я попередньо розкручувала, щоб гарно прокрасити і покрити лаком, то зараз скручую назад. Це зручно такий шуруповерт, що він <clears throat> крутиться сам. Ну, то так буває, що треба його крутити, ну, сам шуруповерт, а тут так можна поставити і потім його прокручуєш тільки так, то тоді і часом таке, як от на такому мілкому, то досить зручно.
І ця основа, така коробочка, якась китайська вона, напевно. Там такий великий з задньої сторони оцей кріпеж для кришки. І він часом розболтується, і він так, ну як в магазині стоїть, де ще все дивляться, то він дуже не... Ну, вигляд, ну, я то знаю, що він такий і був. Але люди, знаєш, типу, хто хоче купити, хто виріб, дивляться і думають, що це воно так болтається. І може відштовхувати. То я купила ще окремо такі ці, не знаю, як воно називається, кріпіжі оці. І тепер прикручую не один, а два. Щоб я була спокійна і впевнена, що люди, ну, людина ж, коли купує через інтернет, вона ж там не знає, що воно отак-отак бовталось. Одне діло, що коли бачила і купувала, а на відстані то хочеться, щоб отримала, вже було все ок. То я добре, що знайшла, купила і тепер докручую лишнє, щоб не бовталась ця кришка. Ось так зав'язала цей бантиком, щоб там людина потім згодом закріпила кільце, як правильно, обручку. Ось. І потім так раз відкриваю, і там сюрприз. Я сподіваюся, що сподобається замовнику, отримає своє да, і сподіваюся, що вам сподобалось відео. І підписуйтесь, давайте дружити і творити разом.